Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні знову приїхала нова поставка японських міні-тракторів на Вінницький майданчик, цього разу 9 моделей. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який вивантажили, Iseki 2 185. По дисках він кінець 80-х років. Розмір задньої резини 8,3 на 24, резина, до речі, в гарному стані. Трьохточка є, боковий циліндр є, ось тут блок керування. 735 мотогодин заявлене напрацювання. Механічна коробка передач, сидіння виглядає гарно, кермо виглядає гарно. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5700 умовних одиниць. А це у нас Кубота на 23 кінських сили, Кубота GL 221. Випускались дані тракторці в кінці 90-х років. Конкретно цей по дисках 96-й кінець. Рівна підлога. 951 мотогодина заявлене напрацювання. Реверс є, коробка механічна, оберт на місці є. Ось так виглядає блок керування боковим циліндром, плаваючий, під яким кутом плаваючий. 9,5 на 22 розмір, японська ще, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8200 умовних одиниць. Янмар F200, середньобазовий тракторець 20 кінських сил, по дисках він 93-го року, резина задня 8,3 на 24, японська Bridgestone в гарному стані. По комплектації маємо гідропідсилювач керма, заявлене напрацювання 520 мотогодин, коробка передач звичайна механічна, оберт на місці є, боковий циліндр є, ось так виглядає, ну і звичайно ж трьохточка. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6800 умовних одиниць. А це Кубота GL 240 просто в максимальній комплектації. По дисках він кінець 95-го року. Задня резина 9,5 на 24. Звісно, трьохточка, швидкоз'єм, є ще ось така дуга безпеки. Йдемте по комплектації пройдемось. Реверс є, гідропідсилювач є, коробка U-Shift напівгідравлічна, можна перемикати без щеплення, оберт на місці, пам'ять задньої навіски, боковий плаваючий режим. Звичайно ж, рівна підлога. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8200 умовних одиниць. Повнопривідний на 14 кінських сил Кубота B52. Задня резина Bridgestone 8 на 18, звичайна механічна коробка передач, керування боковим циліндром, бо він тут є. Рік випуску 96-й, підлога рівна.
Ось так виглядає кермо. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4900 умовних одиниць. Mitsubishi MT-165. Тракторець іде з заводською трьохточковою навіскою. По дисках він 91 рік, розмір задньої резини 8,3 на 20. Вал відбору 3 вперед, 1 назад, просте керування навіскою. Тут все механічне. Гарно виглядає сидіння, ось так виглядає кермо. Звичайна механічна коробка передач, плюс є реверс. То рычаг відповідає за повишені, понижені передачі. Тумблер оберт на місці. Підлога рівна. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5300 умовних одиниць. Кубота КЛ-27. Тракторець з масивними мостами. Вже більш свіжих років, по дисках він 2002 року. 11,2 на 24 розмір задньої резини. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Ліхтарі задні цілі, дуга безпеки, реверс, гідропідсилювач керма, коробка передач напівгідравлічна, підлога рівна, пам'ять задньої навіски і керування боковим циліндром. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 400 умовних одиниць. Янмар F5, тракторець потужністю 15 кінських сил. Одразу із особливостей, це один з найменших тракторців, який укомплектовується заводською трьохточковою навіскою. Також бачимо, є боковий циліндр, керування ось тут. І ще особливість з таких тракторців: рычаг напівпониженої передачі. Можна легенько на ходу, і він злегка понижує передачу. Сидіння гарно виглядає, механіка, повноцінна понижайка, 892 мотогодини напрацювання, майже рівна підлога. Розмір задньої резини 8 на 16. В цілому ось так гарно виглядає кузов. А вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5200 умовних одиниць. Найдорожчий трактор із сьогоднішньої поставки – Kubota GL25 з оригінальною японською кабіною. Трактор по дисках 91-го року. Задня резина 11,2 на 24. Висота кабіни 2 метра. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Злегка притримуємо. Заглянемо, давайте всередину. Реверс є, гідропідсилювач керма є, коробка U-Shift напівгідравлічна. Заявлене напрацювання 802 мотогодини. Показую. Пам'ять навіски є, боковий плаваючий є.
А також пічка і кондиціонер. Гарно тут оббито, обшито ось таким матеріалом. Рівна підлога, оберт на місці також є. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 11 500 умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Гляньте, який широкий зараз асортимент свіжих років, великий та масивний Кубота КЛ-27 2002 року. Пічка, кондиціонер, кабіна GL25 за 11 500. Бюджетний трактор з трьохточковою навіскою і напівпониженою передачею 5200. Ісекі також до 6 тисяч, гарний великий та масивний тракторець, 18 сил, рівна підлога. Джелка 221, весь такий механічний, кому потрібно, 23 кінських сили, 8200. З гідропідсилювачем 20-ка середньобазова від Янмар. Максимальна комплектація GL 240, реверс, підсилювач, розворот, напівгідравлічна коробка, гідропідсилювач, розворот. Там все тут є, стан гарний, резина гарна. Бачите самі, і дуга безпеки. За 8200 мега ходовий і популярний трактор. Бюджетний, завжди повнопривідний B52. 14 кінських сил, двохточкова навіска за 4900. І ще один бюджетний з трьохточковою навіскою Mitsubishi 16 з розворотом в гарному стані. Також є у нас на майданчику. Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу. А скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити весь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!